Бригада УХ. Да, розкладається. І того 12:30. Домашка. Що там, як робочий день? Все добре? Ага, каже. Ми в Житомирі вже зробили керничку. 18 колець, десь кругів 10-11 води. Копали в обвалах, трошки шахту якби тяжко було виставляти, зубчики получились, але замовник просив, щоб води було багатько. Води, нижню воду скрили, вода йде добре. Всім добра.